І так, шановні, вас знову вітає інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставна. І далі займаємось ми програмуванням. Але перед цим я взяв скрипку і хочу вам дещо заграти. А також я хочу цією музичною композицією подякувати Чернецькому Володимиру за те, що він уділив мені 5 хвилин, розказав, що і як і по чому. І використавши те, що він мені сказав, я зробив те, що я мав зробити. Це вже не було, що я його зрозумів з півслова. Ми з ним спілкувалися хвилин 5. Так, я розумів саму суть, але треба мені було ще обмізкувати. Ну, я був дуже близько так само до розгадки, але ви знаєте, коли є такі люди, які можуть тобі щось підсказати, то я хочу таким людям подякувати. Це Тарасу Ганичу, Володимиру Чернецькому і сьогодні день народження у Ярослава Чернецького, який зараз є офіцером і який зараз воює на війні. А зараз заграю. А зараз іду вам показувати те, що я зробив. І так, шановні, показую вам саму суть. Ось мій сайт. От бачите, тут є статті, три статті. Тут є три категорії: математика, фізика, хімія. Ну і саме головне, що я не міг вставляти коментарі. От бачите, зразу переходжу на ту статтю, яка була на індексній сторінці. Тут вона у мене повністю висвітлена, а внизу треба дати коментар. І раніше, коли я вставляв коментар, то він в мене в базу даних вставлявся, але колонка, зараз вам покажу, оце в мене ті ж самі пости, але нас цікавить таблиця Comments. Бац, і ми перейшли сюди. І от дивіться, оце, бачите, пост 1, сюди у мене не вставлявся, коротше, айдішник. В поле email у мене сюди записувалось значення, в поле comment так само. А от сюди не записувалось. Ну, а тепер вже записується. А якщо в мене не записується в пост ID, відповідно, в мене воно би не виводилось тут внизу на коментарях. Хіба мені треба було це прописувати вручну? От зараз вам продемонструю. Так, от беремо vadym@com, один із логінів. Так, ну і давайте що-небудь. От буква F, ні, буква А англійська. І надсилаємо. Надсилаємо. Раз. О! Так, ми на цій же самій сторінці, просто то картинка, переходимо вниз, о, і бачимо, у нас оце тут вставилось. Це, наприклад, одна у нас стаття, да? Давайте ми перейдемо, це у нас була категорія математика, категорія фізика. Раз, о, і заходимо сюди, тут у нас так само одна стаття.
Переходимо сюди за посиланням і набираємо так само. Так, а тут хто у нас буде? Тут у нас не Вадим собака ком, а давайте буде Макс собака ком. Макс, так. Раз. Пішло. І тепер буде у нас буква М. Так, ну це вже буква, це м'який знак. Чому м'який знак? Тому що у нас був український алфавіт. Так, поміняв я табуляцію, щоб у нас була англійська мова. І посилаємо. Раз. О, і дивимося сюди вниз. І бачимо, що у нас тут є МММ. А отого коментаря у нас з першого айдішника нема, тому що коментар в першому айдішнику, в першому пості записі, він повинен бути в першому. І зараз ми це перевіримо. Так що, так, дивимося сюди, переходимо знову на математику, знову дивимося в цю статтю. І тут повинен бути тільки запис, коментар Вадима, а не Максима. І ми бачимо, от Вадим собака ком АААА. І так, шановні, IT-спецназ міста Заставне із завданням впорався. І завдяки консультації Володимира Чернецького можна прямувати далі до своєї чергової цілі.